Доброго всім дня! Сьогодні у нас 27 липня 2025 року. Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. І хочу показати стан виноградника на сьогоднішній день. Що почало фарбуватися, що десь підтягнулося. Ну, як завжди, починаємо із Кишмиш Джой. Ну, такі вже ягодки. Сліди градобоїн. Позасихало, не портяться. Дуже, дуже таке, ось такий качанчик буде. Дуже мені симпатизує ця форма. Навіть не форма, а сорт. Це сорт кишмиш американської селекції, кишмиш Джой. А ось дивіться, яка гронка. Дивіться, яка красота. А такий стан має Венус Сідліс на сьогоднішній день. Ну так. Ну, це такий у нас Венус Сідліс. Дивіться, яка брава гроночка. Вже активно зафарбовується. Ось такий вигляд має калібр. Побитий градом. Побитий, але не зломлений. Тут ось теж такий стан у нього, але теж доволі такі масивні грони. Все така. Так, переходимо далі. Ну, такий вигляд має Борисфен. Тоже дуже мені подобається ця форма. Особливо для зберігання. Ну, такі вже розміри ягідок.
Кишмиш красень почав фарбуватися. Ну, в такому стані. Так, зараз пройдемо. Тут подивимось, як Борисфен. Це вже. Ось такий. Це наш технічний білий з мускатом, називається Слава. Тоже такі гарні гронки. Зараз підемо подивимося далі. Ну, на тому участку тут практично все відбивало заміщаючі брунічки. Ось в такому стані Лора. Тут у нас те, що змоглось, відбилося. Аркадія. Основне все постраждало. Непогано має Єлена. Не дивлячись на мороз, доволі непогано понавішувала. Ось такий стан Дар'я. Все лучистий. Ну, яка прекрасна гронка. Кишмиш лучистий. Мені дуже подобається ця форма, мені подобається її смак.
Кишмиш лучистий. Тут уже такі гронки. А тут ми бачимо активне цвітіння. Тут старт цвітіння. І тут початок цвітіння. Ну, такий стан має подарок Несвятая. Ну, це на цьому кустику тут маленькі гроночки повідбивало. А так, та, що не померзла, має вже ось такий вигляд. Подарунок Несвятая. Каталонія. Ось така. Ось така Каталонія. Тут такий. Тут на пасиночках такий врожай. Тут виноградник дуже був постраждав після 28 квітня. Тому, на жаль, результат саме такий. Давайте пройдемо на другий ряд, подивимось. Так, ось ми маємо тут дві прививочки. Адреналін. Так. Де активне в нього цвітіння на прививочки. Будемо спостерігати, встигне чи не встигне щось показати. Так само все дуже манюсінькі в цьому році біла акація повідбивала від замічаючих брунок. Ну і нічого страшного. Після того, як у нас було мінус 8 і вже цілком виноград розпускався, то це ще, слава Богу, що є таке. Це все століття. Тут ось повикидав суцвіття ще.
Ось таке століття. Ось такий стан має рататуй. Із нижніх бруньок. Але дуже прекрасний результат. Дуже врожайна форма. З тої сторони вона така брава гроночка. Кишмиш рататуй. Один із моїх улюбленців. На пасиночках повидавало. Такий вигляд має торнадо. Так. Отак. Ось такі хвостики. Чи, чесно кажучи, я думав, що в ньому в цьому році нічого не буде. А є таке, що й цвіте. На жаль, Азія вибила з самого низу, ну нічого в цьому році не показало. Так само з самого низу вибило, але малесенький є на Центуріоні. Дуже плотна, дуже хрустка ягода. Блондинка теж в цьому році повністю відпочиває. Ну і добре. Значить, дуже гарно себе покаже в наступному році. Такий вигляд має красава на 27 число. Вже почав зафарбовуватись. <clears throat> Теж видало пару гроночок невеличких, але й то, слава Богу. <clears throat> Ну, такий вигляд має полуничний. Ягодка є вже зафарбована.
Полуничний один із тих форм, який не піддався морозом. Бо мінус 8 це вже не приморозок, це вже мороз. Ось такий стан полуничного. <clears throat> Ось такий стан Енергодар. Тут маленький хвостик, тут ось гроночка зачепилась. О, зараз обійдемо з тої сторони, там Енергодар почав зафарбовуватись. Так, це в нас Озорнік, теж глянемо з тої сторони. Це ось 55203. В минулому році було перше сигнальне плодоношення. Дуже мені сподобався смак. Дуже цікава така біла ягодка. Зацепилася. У нас тут перчик росте. А це у нас Озорнік. Така дуже гарна форма ягоди. І дуже, ну дуже плотна і дуже смачний. Озорнік. Всі маленькі хвостики на червоній стрілі. Червона стріла Віктора Михайловича. Ось такі. Тут уже ягодки побільші. Теж для себе, для сім'ї буде що покушати. Це також Озорнік. Тоже побитий градом. Ось Енергодар. З цієї сторони така все. Вже почав зафарбовуватись. Дуже дуже плотна ягода з дуже приємним мускатом. Так. Ну, тут ось маленькі ягодки на красаві. Так що в цьому році тунеля, на жаль, не вийшло. Дуже багато випадів.
Через мороз. Але нічого. Виноград в цьому році відпочине. І в наступному році з новими силами піде в бій. І буде радувати нас своїм врожаєм. Цю сударушка має такий вигляд на сьогоднішній день. Дуже мені, ну дуже вона плотна. Ягода така плотна. Навіть хрускіт стоїть. Дуже вона любить давати пасинкові врожаї. Дуже вона багато поначіплялася. І вона витягує, дозрівають геть за милу душу. Такий вигляд має молдованочка. Тоже хоч трошки, ну є. Подарок Білорусі в цьому році зацепив лише ось маленький хвістик отакий. Але і на тому дякую. Дон Жуан. Дуже перспективна форма Віктора Михайловича. Тоже дуже пострадав, але посмакувати невеличкими хвостиками буде. Таке саме можу сказати про форму, яка мене дуже здивувала в минулому році. Первосигналками 55 836. Ось такий вигляд має на сьогоднішній день. Мені було, звичайно, дуже цікаво подивитися, який в нього буде врожай після минулорічного перегрузу. Но природа розпорядилася по-іншому. Також там у нас помідорчики заховані від сонячних променів. Вже потроху починаємо вибирати картошку.
Вже є такі сорти, що вже зовсім призовсім посохле бадилля. І вже потроху вибираємо. Так що є чим займатися. Дуже багато роботи. Ну нічого. Помічник підросте і буде тоді легше. Так що дякую всім, хто залишається зі мною на каналі. Слава Україні і слава ЗСУ, слава мужнім її захисникам. Хай боронить їх Господь. Хай якомога більше обороняє, щоб повернулися хлопці додому, щоб закінчився цей дурдом, цей бізнес людськими життями. Ну, я переконаний, що обов'язково все буде добре. Все, дякую вам, всього вам найкращого. До нових зустрічей.